Як змусити ЖКС реагувати на проблеми одеситів? На це питання можуть відповісти мешканці будинку, що на вулиці Академіка Глушка, 2. Після висвітлення їхніх комунальних проблем у засобах масової інформації співробітники комунальних служб нарешті заворушились. Цікаво, що частковий ремонт першого поверху багатоквартирного будинку коштував комунальникам понад 70 тисяч гривень. Чи якісний ремонт провели одеські комунальники за ці гроші, дізнавалася Ірина Мунтян.
За цією адресою наша знімальна група приїздить не вперше. Ще у листопаді мешканці будинку скаржилися на численні проблеми, з якими їм доводиться стикатися майже щоденно. Тільки після висвітлення цих обставин співробітники ЖКСу нарешті відреагували.
Я хочу поблагодарить ваш канал за то, что очень помогли. Было 22 ноября. Сразу все забегали. Пришла мастер участка, пришли плотники, пришли сантехники, пришли стекольщики. Сделали, спасибо. Сделали двери, сделали свет электрики.
Людмила каже, що для проведення планового ремонту навіть надала необхідні будівельні матеріали. В самих же робітників комунальної служби знайшлася лише фарба, розповідає жінка.
Шпаклевку дал сын. Мел я лично купила на базаре. Синька моя. И они дали 12 килограмм краски, но она была такая синеватая, вот там есть. Жильцам не понравилось, я пошла лично за свои 200 гривен, купила белую, мы развели, перекрасили. Так что же они дали два мальчика и 12 килограмм краски. Все!
Розмовляти з мешканцями будинку начальник дільниці ЖКС Вузівський почав тільки після висвітлення їхніх житлово-комунальних проблем на телебаченні.
Инна Меркурьевна, начальник участка нашего. Прибежала Людочка. Людочка, я вам не Людочка, Людмила Николаевна. Когда к ней 10 лет обращалась, нет, а сейчас забегали. Но опять я терпела праздники. Новый год, Рождество, Старый Новый год. Хорошо, все. Финита ля комедия, праздники закончились. Давай, мы хотим продолжения банкета.
Проте ентузіазму керівництва ЖКСу вистачило ненадовго. Частковий ремонт під'їзду чомусь коштував комунальникам чимало.
ЖЭК Киевского района сделал в этой парадной примерно за 70 тысяч гривен, как они написали в отчете, что они ремонт первого этажа, это с краской председателя дома Людмилы Николаевны, с ее краской, мелом, синькой, валиками, шпаклевкой и так далее. Они пишут в отчете, что они делают ремонт за 70 тысяч гривен. И этот ремонт — это первого этажа. То есть вот эта вот вся красота, которую мы видим, это первый этаж.
Піднятися на інші поверхи комунальники не спромоглися. Інакше б вони побачили сірі стіни під'їздів, дірки в отворах між сходами. До того ж гаряча вода до цього будинку подається за якоюсь загадковою схемою. Мешканці будинку й досі не можуть визначитися, у котрій годині з їхніх кранів потече гаряча вода.
У нас постоянно, если в кухне даже элементарно, постоянно есть горячая вода, даже сейчас, в ванной надо эту воду постоянно ловить. Утром идешь, умываешься холодной водой, когда ты уже оделся, собираешься уходить, уже появляется горячая вода. Или вообще целыми днями нет, только появляется вечером, там, в 9-10, может, в 7.
А Людмилі Пірус доводиться чекати на гарячу воду близько півгодини. Саме тому посуд здебільшого доводиться мити у холодній воді.
Раньше, когда мы в этот дом, ну, 27 лет перебрались, вода шла очень хорошо горячая. А сейчас вот уже пару лет мы мучаемся с этой горячей водой.
Листи та газети ці одесити теж отримують рідко. Дивлячись на стан поштових скриньок, неважко здогадатися, що тут відбувається із кореспонденцією. Мабуть, турботливі комунальники прагнуть навчити пенсіонерів користуватися електронною поштою. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».